Донецька будівельна компанія заборгувала вашому підприємству за виконані роботи під час підготовки об'єктів до проведення фінальної частини чемпіонату Європи з футболу дві тисячі дванадцятого року в Україні. Яка сума цього боргу і в який спосіб ви намагаєтесь повернути цей борг від Донецької будівельної компанії?
Приватне підприємство «Прикарпатбудтранс», яке знаходиться у місті Долина Івано-Франківської області, значить, приймало, як і інші перевізники, активну участь в будівництві, тобто в реконструкції Львівського аеропорта до Євро дванадцять. Значить, працювали ми круглодобово в режимі одинадцять годин кожна зміна, без вихідних. Тобто ми вважаємо, що своєю працею ми зробили великий вклад, щоб у відповідні терміни був зданий цей будівельний об'єкт. Але, на жаль, за останні два місяці, десь так в середньому, працювали ми там трошки більше як півроку, з нами Донецька будівельна компанія не розрахувалася. Логічно було би питання, виникло, логічне було би питання, а чому ви працювали, якщо з вами не розраховувалися? Тому що в договорі в нашому був записаний такий пункт, що після виконання об'єму робіт, тобто місячного, ми підписуємо акти виконаних робіт, на це давався термін десять днів. Після того Донецька будівельна компанія мала ще двадцять днів для того, щоб провести оплату. Відповідно, це в сумі складало місяць часу. Відповідно, в травні дві тисячі дванадцятого року ми закінчили виконання своїх об'ємів робіт, а в червні вже відбувалося Євро дві тисячі дванадцять. Зрозуміло, що коли ми виявили, що Донецька будівельна компанія винна нам кошти, нам не хотілося підривати імідж нашої держави і різко вимагати ці кошти. Ми послали, ми почали з того, що надіслали листа нагадування одного, другого. Уже у вересні місяці я особисто виїжджав в Донецьку будівельну компанію для проведення переговорів. Значить, керівництво не хотіло зі мною зустрічатися. Не захотіло, чи, може, дійсно було зайнято. Мені так пояснили, що керівництво зайнято. Значить, я всього-навсього переговорив там з їхніми клерками, зустрівся з, заступ... з начальником відділу фінансів, і мені сказали, подавайте претензію. Може, ви попадете в іншу чергу по розрахунках, тому що у нас дуже багато боржників. От таким чином виявилося. Значить, відповідно, я мав з собою претензію, підписав у них е, В, в приймальні вдарив печаточку, що я їм вручив цю претензію, і з нічим поїхав додому. Пройшов місяць, відповіді на претензію я не отримав, направив ще одного листа нагадування. Знову відповіді не було. Ну, зрозуміло, час минав, тут уже новий рік. Від, переговори усні ми завжди вели по телефону з Шелюком Олександром Петровичем, який був начальником участка номер вісім, альтком номер вісім, які являлися якраз тут супідрядниками на цьому будівельному об'єкті. Ми з ним говоримо щотижня, і він тільки одні обіцянки. От-от нам мають прийти гроші, от перед Новим роком розрахуємося всю суму, потерпіть ще трошки. Пройшов Новий рік, до нього не дозвонився, а там різдвяні свята, а після різдвяних свят знову наша пісня хороша, починай спочатку. Значить, після різдвяних свят ми зізвонилися з перевізниками, які там працювали, і почали спільно висувати свої вимоги. Відповідно, Донецька будівельна компанія побачила, що може бути якийсь шорох, відповідно до засобів масової інформації. Значить, вони нам прислали листи звернення з графіками погашення, з розстрочкою нашого боргу. Ну, відповідно, ми, як добропорядні підприємці, повірили і думаємо, ладно, хай не зразу весь борг отримає, але за кілька місяців нам заплатять наш борг. Ну, ввійшли в їхнє положення. А це оказалося фальш і обман. Нам за перший місяць заплатили, там кинули якісь кошти, знаєте, як ту кісточку собакам, щоб вони там помовчали ще. І більше нічого. Пройшло вже от півроку, значить, кошти ми не можемо свої отримати. Тому на сьогоднішній день ми готові вже до більш рішучих дій. От сьогодні ми провели прес-конференцію. Якщо не буде ніяких дій і нас не почує влада, а ми через прес-конференцію хотіли звернутися до громадськості, що громадськість знала, хто такі донецькі будівельники і як можна з ними працювати, що не можна їм довіряти на сьогоднішній день, що вони підривають імідж нашої держави. Хочемо, щоб про це і влада знала. Я все-таки вірю і надію, що нас почують і з нами розрахуються. Ми вже, я сказав, що ми вже почали, перейшли до рішучих дій. Значить, місяць тому назад ми звернулися, навіть немає місяця, два тижні тому назад звернулися до господарського суду в Донецькій області. Буквально сьогодні отримали ухвалу суду, що двадцятого серпня в десять сорок п'ять буде розглядатися наше питання. Щодо поданих документів наших немає ніяких питань, подані згідно законодавства. Побачимо, як вже суд буде вирішувати це питання. Хоча зі сторони донецьких ми чули, тому що ми е, претензію, я вже казав, що я ще направив претензію, їм передав е, ще осінню минулого року. Але у відповідь я чув, що не подавайте в суд, тому що е, це затягнеться е, тяганина на роки, а ми з вами розрахуємося до Нового року. Отак вони розраховуються, вже скоро буде новий Новий рік.